Якщо купити просто диван і просто стіл, не вийде дешевше, ніж оцей диван?
Не вийде дешевше. Ми, на щастя, продаємо і звичайні розкладні дивани такої ж системи висувної, і столи ми також продаємо, тому дешевше ніяк не виходить. Оця моделька диванчика коштує двадцять три триста мінімально, а схожий диванчик із системою розкладання вперед для щоденного сну з підлокітниками, моделька Max, коштує просто сам двадцять одну тисячу гривень. Якщо ж ви будете купувати стіл, ну от звичайний собі стіл з Д С П столешньою такого розміру, теж сім-вісім тисяч гривень ви витратите. І виходить у нас близько тридцять тисяч гривень, якщо купувати окремо стіл і окремо диван. Так при тому всьому у вас стіл не буде ось так ховатися назад, а буде займати окреме місце в кімнаті. Ну, тобто ви коли захочете ось так скласти диванчик, заховати його просто, у вас це просто не вийде. Тому цей трансформер дійсно зручна штука як для відпочинку. Тут двоє людей якби сідає вільно. Для щоденного сну класний варіант, бо рівне спальне місце і, як бачите, видвигається стіл. Якщо диванчик Адеус зацікавив, буває сто сорок, буває сто шістдесят по ширині сидіння, і деталі про нього на сайті Soloha крапка ua.